Друзі, вітаємо на каналі Погляд. Ми продовжуємо стежити за подіями на фронті та головними новинами. Отже, почнемо. Що ж, часом слід визнати, що московити плем'я зело слизьке й спритне, як риба в'юн, і, як будь-яка голь, хитра на всілякі вигадки. Бо зрозумівши, що знищенням на словах тисяч хаймарсів своїх кріпаків вже не зачаруєш, бо найнедовірливіші вимагають докази та фотографії уламків, особливо ті, що знають про чехів, які роблять надувні макети хаймарсів з гуми, у Шойгу вигадали креативник. Спершу оголосили, що під Херсоном почали діяти німецькі танки «Леопард», типу ой-ой-ой. Але тут же додали, що один із них уже потонув у болоті внаслідок дії російського диверсійного загону. Так, типу офіцер добровольчого батальйону «Сокіл» на прізвисько Бик і биканув.
Здесь был зафиксирован и неоднократно зафиксирован обстрел блокпостов со стороны танков «Леопард». Танки «Леопард» наблюдали. Имеется история тех сослуживцев, у нас много сослуживцев, мы с ними общаемся. Дивизионный отряд захватил танк «Леопард», и вот не смогли его протащить в тыл, вот, взяли в болото, утопили в болоте. Этот факт уже имеется. «Леопарды» здесь, они у нас уже в гостях.
І відразу перед очима виникає драматична картинка, як диверсійний загін у кращих традиціях бурлаків тягне по херсонському степу на мотузках танк «Леопард», а потім, вибившись із сил, з криками «Так не дістанься ж ти нікому», топить його в болоті. Шкода, що Бик не описав сам процес зштовхування в болото 40-тонного девайса. Але фішка в іншому. А саме в тому, що втоплення танка «Леопард», а також Абрамсів, Челенджерів та інших хаймарсів у болоті розв'язує руки Конашенкову, якого тепер просто неможливо буде піймати на брехні. Тому що шукати в болоті танки справа складна, і доведеться вірити йому на слово. Тільки вдумайтесь, яких статистичних успіхів тепер зможе досягти Друга армія світу у справі знищення техніки НАТО. Отож. Ну а поки росіяни мріють про знищення бодай одного «Леопарда», російські Т-54 та Т-55 прибули у прифронтові райони, про що свідчить фото, яке було розповсюджено у мережі. Але для нас важливіші строки, за які вони пройшли процедуру розконсервації та доїхали до строєвих частин армії РФ. Нагадаємо, що перше повідомлення про початок розконсервації Т-55 у РФ з'явилося 22 березня, коли танки вже були помічені на платформах. Через декілька днів, коли відео з різними ешелонами почали активно ширитись мережею, стало зрозуміло, що це не разова акція. Враховуючи час між двома подіями, отримаємо дуже короткий строк, орієнтовно у межах 20 днів, без урахування часу на транспортування, яке знадобилося для відновлення Т-55. Це дуже короткий строк, який важко пояснити навіть стаханівськими методами. Навіть враховуючи ситуацію, якщо відновлення танків відбувається шляхом канібалізації машин, коли з 5-10 збирається одна відносно боєздатна. Бо капітальний ремонт Т-55 – це орієнтовно близько 1000 людиногодин, для Т-72 норматив 1500 людиногодин на капітальний ремонт.
Такий строк також пояснює те, що на фото танк не має жодних ознак модернізації, і він постачається як є. Схоже, що роспропаганда, знаючи всі ці аспекти, і вигадує неіснуючі перемоги, щоб хоч якось заспокоїти російських танкістів, яким доведеться воювати на цьому металобрухті.